На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годин.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яка супроводжується геноцидними практиками проти українців, щоб позбутися нашої ідентичності, культури, мови. Історія повторюється. Ця війна спрямована не тільки на те, щоб знищити незалежність України, але й щоб ліквідувати українців як самобутній народ, як націю. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені, а пам'ять жертв вшанована.
Стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Просимо покласти квіти, колоски та свічки на знак глибокої скорботи і пам'яті про тих, хто відійшов у вічність, так і не дочекавшись хлібної зернини, яка б врятувала життя.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, Голодомору тож вічна їм пам'ять.